Я працювала сама з собою, над собою.
Я сьогодні поголила своє волосся, яке Назар дуже і дуже любив. Для мене це дуже вирішальний, жахливий вчинок.
ГРЄНКА любив мене, тому що я не пила ніколи, не вживала ніяких, не знаю навіть цих слів, не курила.
А що було з дітьми? Тобто, як вони відреагували? Ви якось їх підготували?
Знаєте, я не акторка, я не можу грати ролі, бути там такою, там іншою. Я така, яка є.
Що ви не зверталися до психолога чи терапевта і так далі. Хочу більше про це дізнатися.
Я за фахом психолог, соціальний педагог, і я вчитель української мови.
Серйозно?
Та, в мене дві вищі освіти.
Ну, можливо, я вам зроблю зауваження, ви потім подумаєте. Вітаю, друзі! З нами сьогодні знову Маріанна Колос, мама героя Азовсталі, наймолодшого воїна Азову Назарія Гринцевича. Сьогодні ми піднімемо дуже щемливу тему про втрату найріднішої людини на війні. Ну, перш за все, скажімо, за психологічну втрату. Для мене ця тема дуже щемлива і важка, тому що 6 серпня цього року, 2025-го, загинув і мій двоюрідний брат на війні. Звати його Роман Коцько з позивним Табоя. Він долучився до Азову в 12-ту інженерно-саперну роту, воював на Донеччині і загинув цього року. Це втрата для нашої сім'ї. Він був єдиним сином моєї тітки Надії. Йому було 23 роки, тож дуже молодий, як і ГРЄНКА. ГРЄНКА загинув у віці 21 року. Ми бачили від вас багато відео, як ви справлялися з цим хейтом. Вас спочатку прозивали, що алкоголічка, ви записували відео.
Я звертаюсь до вас всіх, хто там хоче і робить все, щоб очернити моє ім'я. Хто пише, що я алкашка, що я бухаю і тому подібне. Мені дуже приємно, що ви так всі обсасуєте, обговорюєте мене вже треті сутки. Мені дуже приємний ваш хайп, який ви дійсно вмієте зробити. Мені дуже неприємні такі речі.
Також ми потім бачили, ви поголилися на лисо. Чому ви це зробили?
Я хочу привернути увагу суспільства, особливо Вінниці, всієї України, що далі так продовжуватись не можна, неможливо. Нашу Вінницю крадуть по шматкам. Крадуть і крали до війни Борзови, Моргунови, Зараз вияснилось, що місто Борзова поставили Заболотну.
Також допомогу для тих людей, які втратили сина, батька, брата, сестру на війні. Процес ваш спостерігала вся країна. Для мене було сюрпризом дізнатися, що у вас ще були двоє молодших дітей вдома. Я про це не знав.
Тримаємось і будемо триматися. Знаєте, мій син чи будь-який інший син, який чи донька, яка загинула, вона перш за все виборола чи виборола те життя для матері чи для рідних, які залишилися. Ми не маємо права навіть згаснути, навіть подумати про це. Ми маємо нести гідно шлях свій, гідно. Я не знаю, чи я гідно його несу, але я роблю все, що можу про пам'ять своєї дитини, про удосконалення пам'яті всіх героїв, які, ну, зараз є і є поруч з Гренкою, які лежать на могилах. Я, да, дійсно і голила волосся, і була, як ви зазначили, алкоголічкою, яка приїхала в день народження своєї дитини, щоб запалити ті фаєра, тому що мій син насамперед це азовець, ультрас. Ви знаєте, що це регалії всі цього шляху, і палити фаєра – це якийсь такий звичай, але це не радянщина, що після заходу сонця я там не маю права бути на кладовищі чи, ну, біля сина свого, я так не вважаю. Тому хто так вважає, і матері, які ходять до церкви, це їх вибір, вони так проявляють свою біль. Моя біль – це бути біля сина, це наводити лад на кладовище, це доглядати за його могилою, так як він був дуже педант. Мені передали його речі з війни, я той його великий рюкзак вже ніколи не розберу. Я покажу, може, згодом колись країні, як він склав ті носочки, ті трусики. Ну, таке немає, знаєте, з війни, ну, по-іншому складають. В нього все складено, тому я кожен камінчик там на тому кладовищі, коли була могила ще до встановлення пам'ятника, я мила, я драїла, і не тільки йому, тому що я так вважаю за потрібне.
Мар'яно, так, Мар'яно, ще психологічний саме аспект.
Прибирати. Да.
Хто вам допомагав? Багато людей писали негативні коментарі. Чи читали ви їх? Воно якось на вас впливало?
Звичайно.
Чи працювали ви з психологом, з психотерапевтом?
Звичайно. Ні, я не працювала психологом з жодного ще дня. Я працювала сама з собою, над собою.
Я хотіла сказати, що да, всі ті коментарі, які писали гнилі, ну є боти, да, є люди, які навіть не вникаючи, просто написали, аби написати, бо вони побачили картинку.
Мгм.
Люди, які побачили, знаєте, треба їсти мороженое не зверху, а треба дойти до того кінцевого результату, щоб відчути весь смак. А люди поверхневі, вони тільки зверху, знаєте, там лискають і все. Тому я всім раджу, не на моєму прикладі, а на будь-якій історії в житті розібратися до кінця, залізти аж туди до дна, щоб зрозуміти, що на поверхні. Картинка може бути така, да, там боротьба за мурал, і дуже багато чого хотіли зробити, що я така-то, така-то і така. Але я не така, я заявляю ще раз. ГРЄНКА любив мене, тому що я не пила ніколи, не вживала ніяких, не знаю, навіть цих слів, не курила, тому для нього мати, любіть мати, оце було. І далі всім раджу, хто втратив, просто почати дихати. Дихати завдяки сину чи доньки, але нести пам'ять. Не просто скулити, я теж скулю, я теж плачу, я теж кричу, ридаю, це все бачать мої діти, мій чоловік, який, знаєте, мене і возив на кладовище в 12 ночі, і новорічну ніч я зустрічала там зі своїми хлопцями на кладовищі, я везла ту вечерю. Це треба було бачити і знати, і відчути, яка я і яка моя біль. В кожної матері своя біль, і всіх матерів своя біль. Але хтось іде до церкви, хтось іде до церкви, хтось так свою біль. Моя біль – це наводити лад, моя біль – це виходити на акції, боротися за полонених, це їхати на автопробіги. В могилі сина я поклялася йому, що я продовжую його боротьбу за полоненими. Я кожного разу виходжу з такими самими матерями і борюсь за полонених. Я виходжу на автопробіги, ось я недавно вже свій автопробіг сама була за кермом.
Мгм.
Я роблю багато чого для вшанування пам'яті всіх героїв, не тільки мого сина. Ми самі робили, утворили в День державного прапора самий великий прапор в Україні. Ми несли його через всю Вінницю, ми показували людям, що боротьба триває, і ми, Україна, як ото єдиний прапор, який несемо. Ми суцільні від Луганська і до Чернігова і так далі. Ми єдина країна. Також недавно на 24-те, на День Незалежності, ми організовували самий великий автопробіг в День Незалежності, і він увійшов у Книгу рекордів Гіннеса. Це теж Я одна із ініціаторок цієї події. І так кожне свято, чи то День прапора, чи де День герба, чи будь-яке свято. І зараз всі свята ми завдячуємо саме цим героям, які лежать в нашій землі. Тому всі маємо об'єднуватись, кожен в кожному містечку, селі чи селищі, такі матері, і нести цю культуру пам'яті, розказувати людям, що алеї слави – це алеї слави, що туди мають приходити і чиновники, і простий люд.
Мгм.
Неважливо, чи ти приніс ті квіти, за скільки ти їх приніс, чи приніс ти взагалі ті квіти. Просто стань біля могили того чи іншого героя, просто віддай ту шану і знай, що той герой чи інший віддав за тебе сьогодні це життя. Ось це треба розповідати, доводити людям і починати екскурсії іменно з кожної алеї слави.
Також я пам'ятаю, як ви пішли на дуже радикальний крок, коли ви поголилися налисо. Чому ви це зробили?
Я поголила своє волосся, тому що я вже не знала, як привернути увагу до нашої проблеми, це на Сабарівському кладовищі. Я побачила там багато, ну, сміття. Ну, ви все можете переглянути на моїх сторінках, без забора, без камер, без нічого, в туалети, то все в жахливому стані, коли могили героїв в бур'янах і так далі.
Мгм. Мгм.
Це неможливо на це було.
Мгм.
Да, коли я поголила волосся, і перша прийшла туди наша депутат Верховної Ради, це наша Ірина Борзова, яка саме з Вінниці, вона побачила, що дійсно вони навіть не то, що вони бачили чи не бачили, вони не вміли і не знали, як правильно вшановувати культуру пам'яті. Вони не знали, да, і я розумію, що вони не знали, що така буде в нас трагедія в цій Україні, як хоронити їх, як їм вшановувати, як вони мають лежати, ніхто не знав.
Мгм.
Но після того всього, після поголених моїх косей, почався наводитись лад на кладовище, і піднято було багато питань, і вони зараз дійсно, що заходиш на то кладовище, зовсім інший, знаєте, вид. І ще багато, багато є ще питань, але влада Вінниці поступово почала йти зі мною, знаєте, в ногу і в цьому напрямку теж.
Мгм. Ще в мене питання було, я хотів би вам поставити, а що було з дітьми? Тобто, як вони відреагували? Ви якось їх підготували? Чи ви були в такому стані, коли ви не могли ні про що думати?
Ні. Ні, я ні про що не думала. Був чоловік, знаєте, в той момент, як то кажуть, опора і надія всієї нашої сім'ї. Я Вони бачили, що я борюсь, що я починаю прибирати, і вони це все бачили, вони були повністю на моїй стороні. Але, звичайно, це такий дуже кардинальний шаг з моєї сторони. Вони теж діти, і вони вже не діти. Ви знаєте, за цих півтора року вони так повзросліли, що моїй дитині не 9 років, моїй дитині, мабуть, всі 19, а тому, що 16, то йому вже 26. Вони зовсім, ну, вони навіть із однолітками, знаєте, однолітки їхні діти, і вони мають бути дітьми, дитинство має бути. Мої діти занадто подорослішали, але вони все розуміють. І вони зі мною на тому кладовищі так само все роблять і допомагають мені, чим тільки можна в їхньому віці.
Ну, можливо, я вам зроблю зауваження, ви потім подумаєте, може, не потрібно настільки так їм про це все розказувати, тому що вони ще неповнолітні також, і на них може психологічний тиск теж відбуватися.
Да, да.
Подумайте про це. Мгм.
Я з вами згодна, що ви правильно зауважили, але ви знаєте, я не акторка, я не можу грати ролі, бути там такою, там іншою. Я така, яка є. Мене або сприймати, або розуміти. І вони розуміють, який мій не біль, а я розумію їхній біль. І вони знають, що ця могила перейде в спадок моїй дитині меншій і моїй дитині ще меншій. Тому, коли я буду, знаєте, як та Ліна Костенко сказала, сивою і старою, я буду сидіти на могилі, а вже доглядати ту могилу буде моя донька. І ось це я в них прививаю. Не психологічні, да, аспекти, ми зараз всі діти України, да, живуть в такому болі, страху, що потрібно трошки по-іншому обертати ситуацію і вчити дітей, що це не мертвий, що це не люди, які вмерли своєю смертю, це люди, які загинули за них. І якщо ти сьогодні зі мною поруч зробиш те або інше на кладовищі, це тільки плюс тобі.
Так.
І ти своїм дітям пронесеш, що був ГРЄНКА чи був інший герой, який загинув за це.
Мгм.
І твоя мати розказала, як доглядати могилу. І ти, і я буду, і їм буде від того легше. Ну, життя, на жаль, таке, і дитинство наших всіх дітей забрала клята та Росія.
Мгм. Ще в мене питання. В інтерв'ю ви зазначили, що ви не зверталися до психолога чи терапевта і так далі. Хочу більше про це дізнатися. В нас є теж такий штамп з радянщини, що ті, хто звертаються до спеціаліста, він є якийсь псих і так далі, і тому подібне. Я своїх глядачів вчу і також говорю про І свій досвід, і загалом, що це не соромно, це навпаки потрібно, тому що в нас війна йде четвертий рік, і оці телеканали, марафони, телеграм-канали, які постійно нам показують ці криваві кадри, які не думають про психіку українців на четвертий рік, інколи потрібно вимикатися від цього і також берегти свою психіку, психіку наших дітей.
Правильно.
Тому, якщо вам погано, є безкоштовні гарячі лінії, як ви вводите в Гуглі, можна попрацювати, поговорити з терапевтом. Це не соромно, це необхідно. Ці люди, друзі, так як ви вчилися в університеті чи в коледжі, ці люди вчаться 5-6 років, а то і більше, психіатри і так далі, на те, щоб отримати диплом, щоб бути професіоналом своєї справи. І навпаки, в західних країнах кожен має свого терапевта.
Да.
От. Я хотів від вас почути цю думку. Це такий штамп з радянщини, чи ви вирішили, що я справлюся сама?
Ви знаєте, я за фахом психолог, соціальний педагог, і я вчитель української мови.
Серйозно?
Да. У мене дві вищі освіти, я вчитель української мови, літератури, ну, ще на той час було і російської мови, і зарубіжної літератури, психолог і соціальний педагог. Знаєте, я одна із перших ходила, напевно, ще тоді волонтерства навіть такого не було слова. Ми ходили своїми, я і двоє моїх однокласниць, які ходили з простягнутою рукою по школі і збирали гроші, і ми перші їздили в наш дитбудинок. І, ну, це не розказати моє життя. Але я всі якості, знаєте, вібрав мій син в мені. Тому для мене психологія – це дуже велика культура, дуже великий спосіб життя. І, знаєте, сидячи там на могилі своєї дитини, до мене сотні людей підходять і підскажіть, як нам просто поговорити. Люди приходять, я, ну, не тільки за військових загиблих, просто приходять, щоб розповісти свою історію. Я не стала психологом зараз, тому що я мати загиблого героя. Я так само борюсь зі своїми психологічними всіма якостями, але психологія і психолог в нашій державі має зараз, під час війни, а після війни взагалі це має бути на такому примусово державному рівні для кожної матері, для кожної людини, що це просто як попити каву, це просто лучше піти туди, виговоритися. Гарний психолог не має вам нічого радити, він вас просто направляє.
І ви самі доводите себе в правильне то русло. Чомусь вони завжди говорять, що психолог це рішить всі проблеми. Ні. Він направить, він вам підскаже, а все за вами. Не потрібно боятися ні психологів, ні психотерапевтів. Це зараз, я кажу, ми всі психологічно травмовані, а ще й фізично травмовані. Тому зараз, я ж кажу, це треба на такому державному рівні виводити, і психологи мають бути в доступному такому, знаєте, не за всі гроші світу, маємо до них
Мгм. А вам також пропонували якусь безкоштовну?
радитись з ними. Звичайно, я один єдиний раз за це весь час Ірини Коваль фонд мене запросив на п'ятиденну, ну там можна було більше, але я скажу, тільки 5 днів я зможу видержати, не бути своєю сім'єю чи на могилі своєї дитини.
Мгм.
І на 5 днів цей фонд мене і ще таких матерів, де я там теж познайомилася з ними, з дуже чудовими матерями. Ми поїхали аж в Закарпаття, в містечко Шаян. І там з нами, да, працювала Олеся Цимбала, це дуже гарний психолог. Просто як людина насамперед, знаєте, це не психолог, це, ну, психологом треба бути або не бути.
Мгм.
І скільки можна там вчитися або не вчитися, знаєте, так як лікар, або дано, або це заробітчанин, та в будь-якій професії, я не буду про це говорити. Але я раджу всім оцей фонд і раджу саме психологиню Олесю Цимбала, яка дійсно вміє знайти ті слова. І я дійсно приїхала звідти іншу. Я трохи зарядилася, знаєте, на позитивні ноти і на ще більший роботу, працю. Не їздити, знаєте, там десь відпочивати, тратити то все не потрібно. Потрібно працювати нам всім до закінчення цієї клятої війни.